Для яких цілей підприємство має визначати контрольовані операції, їхню наявність? Ну, дивіться, єдиний податок – ні. П Д В – ні. Виключно для цілей податку на прибуток. І контрольовані операції тільки для цілей податку на прибуток мають використовуватися. А операцію є, операція є контрольованою, якщо виконуються три критерії одночасно. Перший критерій – така операція має мати вплив на фінансовий результат. Тобто вона впливає, а отже є або доходом, або витратою у бухгалтерському обліку. Це операції імпорту-експорту. А, друге. Здійснена операція має бути саме із нерезидентом таким собі особливим. Він має бути або пов'язаною особою, або комісіонером, або із переліку тисяча сорок п'ять чи чотириста вісімдесят. Це є низькоподаткова юрисдикція чи особлива організаційно-правова форма. Або ж операція здійснена між нерезидентом і його постійним представництвом в Україні. І третій обов'язковий критерій – вартісний. Річний дохід, а це є рядочок нуль один декларації, перевищує сто п'ятдесят мільйонів. А обсяг операції з одним контрагентом-нерезидентом перевищує десять мільйонів гривень. Що цікаво, оцей критерій сто п'ятдесят мільйонів не застосовується у випадку здійснення операцій між нерезидентом і його постійним представництвом. Отже, контрольована операція має значення лише для податку на прибуток. Контрольованою є операція, яка за результатами року відповідає трьом критеріям. Впливає на фінрез, з особливим нерезидентом і вартість, сума, точніше, операції перевищує десять мільйонів, а річний оборот більше ста п'ятдесяти мільйонів. Якщо щось одне з цього не виконується, операція не є контрольованою.